Який майстер і в якій сивій давнині виготовив цю зброю, знаряддя праці, прикраси, посуд? Дивовижні картини щоразу виникають в уяві юного археолога Слави Нестора, коли він пильно вдивляється в ці старовинні речі. Допитливим відвідувачам музею природи Славко міг би багато цікавого розповісти про кожен експонат. Уже другий рік відвідує хлопець гурток юних археологів Перевальського на Ворошиловградщині будинку піонерів. Цього літа за завданням Академії наук У Р С Р гуртківці почали розкопки поселення людини, що жила тут в одинадцятому-дев'ятому століттях до нашої ери. Романтична, але нелегка професія археолога. Треба перевернути тонни ґрунту за будь-якої погоди. А знахідки трапляються не так уже й часто. Хоча саме вони дають змогу спеціалістам відтворити картини життя первісної людини. Керівник гуртка, викладач історії Володимир Аркадійович Парамонов разом з дітьми проводить першу систематизацію і опис знайденого. Славко знає, якою важливою може виявитись для вчених начебто найпростіша знайдена річ. Наметове містечко юних археологів в степу. Тут разом переживають вони радість відкриттів і гіркоту невдач. Тут влаштовують вони свої маленькі свята, як оце – День первісної людини. І неначе з глибини віків долинув до нас клич вождя: вперед, назустріч цивілізації.